Одеса, море, 20 грудня 2024. Гляньте сьогодні, який шторм на морі. Штормить море. Красота. Кожного дня температура ніби однакова, тепленька, 10 градусів тепла. А море кожного разу різне, кожного дня різне. Так цікаво на це дивитися, споглядати, я вам кажу, це дуже-дуже гарно і радісно стає на душі. Оце отак хвилі б'ють, бачите, аж до бережка. Мені, щоб ножки не замочити, стою на пірсі. Боюся трошечки, тому що це море, це наше Чорне море, яке розбушувалося не на шутку. О, трошки притихло. Подивіться, як воно гарненько. Чайок сьогодні я не бачу. Може, вони десь є, може, друге відео я запишу, то будуть там і чаєчки. Але дивіться, як воно бурлить, бурлить, штормить. Гарно, гарно. Ось так мені аж під ноги, під ножки. Гляньте, на пірсі стою, ну водичка завертає мені під ножки. Красота, красота. Оце таке наше Чорне море. Душа радіє споглядати. Добре, так. І вам показую. Буду мовчати, подивіться, послухайте шум прибоя. Ох, хвилька. Усе, до зустрічі!